Президент України Володимир Зеленський позбавив тридцять чотирьох зрадників державних нагород України. Про це сказано в указі, який оприлюднений на сайті Офісу президента. Серед них колишні урядовці, народні депутати, керівники ес бе у та Генпрокуратури, артисти, російські політичні та релігійні діячі. Зокрема, звання втрат, заслужених втратили співачки Ані Лорак і Таїсія Повалій. Без почесного звання народних залишились російські співаки Микола Басков, Філіп Кіркоров, Олександр Малінін та Ігор Крутой. Крім цього, очільника Російської православної церкви патріарха Кіріла позбавили ордена князя Ярослава Мудрого першого ступеня. Ну і до списку тих, хто втратив нагороди, безстроково ввійшли екс-нардеп і кум Путіна Віктор Медведчук, екс-міністр освіти Дмитро Табачник, екс-прем'єр Микола Азаров і екс-генпрокурор Віктор Пшонка. Раніше до усіх цих людей було застосовано максимальний набір санкцій, зокрема блокування активів, анулювання ліцензії, дозволів та повне припинення торговельних операцій. Також президент України Володимир Зеленський заявив, що наразі немає